Добрий день, мої маленькі друзі! Садочок Антошка запрошує вас на пальчикову гру, яка називається "Професії". Тож, дітки, приготувалися. Кухар їжу всім готує, лікар від хвороб лікує, а доріжки у дворі підмітають двірники. Листоноша лист приніс, веде потяг машиніст. Будівельники будують, фермери в полях працюють, швачка шиє одяг всім, і дорослим, і малим. Всі професії потрібні, вони людям необхідні. Тож подумайте, малята, обирайте, ким вам стати.